Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Розпізнаю речення». Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Виконаємо з вами дихальну вправу трубач. Сидячи, кисті рук затисніть в трубочку та підніміть догори. Повільно видихаючи, голосно промовляємо «Фи» і повторіть це 4-5 разів. А зараз уважно розгляньте малюнок. Кого ви на ній бачите? Так, це дівчинка та хлопчик. Яку погоду зобразив художник? Дощова погода, правильно. А що ж рятує дітей від дощу? Звичайно, парасольки. Як ви гадаєте, чому діти в дощову погоду опинились на вулиці? Ну, тут може бути багато варіантів. Або ж вони йдуть додому, або їм дуже подобається погода, адже ми бачимо, що вони одягнені легко. І це, напевно, пора року літо, і їм подобається гуляти під дощем. Як ви вважаєте, це сучасна картина чи ні? Звичайно, так. Цю картину намалювала Анна Ярмолюк. Називається вона «Парасолька та резинові чоботи». Переглянемо з вами відео. Пісню про парасольку.
Маличко, ну а я кудись іду. Диво хатку невеличку, в рюкзачок собі кладу. А коли сльозам на солю, небо хмарне і сумне, я відкрию парасолю, захистить вона. Синя долька, жовта долька, кольорове небо. Долька, що Полетіли.
Молодці! А зараз відкриваємо свої зошити, записуємо сьогоднішнє число та класна робота. І так, записуємо каліграфічну хвилинку за зразком. На другому рядочку з великої букви записуємо слово парасолька, зупиняємо відео та робимо звукобуквений аналіз цього слова. І так, парасолька. П – твердий приголосний, А – голосний ненаголошений, Р – твердий приголосний, А – голосний ненаголошений, С – твердий приголосний, О – голосний наголошений, Л – м'який приголосний, К – твердий приголосний, А – голосний ненаголошений. Маємо 4 склади. Па, ра, соль, ка. Наголос падає на третій склад. Також маємо 10 букв та 9 звуків. Перевірили. А зараз відпочивають ваші пальчики.
Пальчикова гімнастика.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай.
Біжить по павутині жвавенький паучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок.
І червоні просяться в долоні, кожну ягідку зніму, тарілку покладу.
Молодці! Зараз відкриваємо підручник на сторінці 112, вправа номер 1. Нам потрібно прочитати групи слів. Почав накрапати дрібний. Та друге, почав накрапати дрібний дощ. Проведемо дослідження з вами. Визначте, яка група слів виражає закінчену думку. Звичайно, друге. Яка група слів утворює речення? Також друге. Перевіримо себе за правилом. Речення виражає закінчену думку.
Переходимо до вправи номер 2. Допоможемо родзинці визначити, в яких рядках записано речення. І так, був чудовий весняний день. Чи є це речення? Так, звичайно. Друге. Ми разом вибралися. Чи є це речення? Ні, адже немає закінчену думку. Незабаром небо затягло хмарами. Чи є це речення? Так, звичайно. Подув дуже сильний. Ні, це не речення. Знову таки немає закінчену думку. Добре, що ми взяли з собою. Також не є реченням, адже немає закінчену думку. Почав накрапати дощ. Так, це речення. Ми відкрили парасольки. І це також речення. Перевіримо. Правильно. Переходимо до вправи 3. Пригадаємо, як треба записувати речення, і перевіримо себе за правилом. І так, перше слово в реченні пишемо з великої букви. У кінці речення ставимо крапку, також можемо ще поставити знак оклику або ж знак питання. Молодці, запам'ятали. Переходимо до вправи номер 4. Читалочка записала уривок з оповідання про парасольку. Прочитаймо її та визначимо, якої помилки вона припустилася. Хлопчик міцно тримав парасольку. Раптом вітер висмикнув її з рук, парасолька полетіла кілька метрів, потім упала в калюжу і загойдалась на хвильках, вона була мов кораблик. Чого тут не вистачає? Звичайно, вона не поділила текст на речення та не поставила між ними крапки. А правильно має бути ось так. Хлопчик міцно тримав парасольку. Раптом вітер висмикнув її з рук. Парасолька пролетіла кілька метрів. Потім упала в калюжу і загойдалась на хвильках. Вона була, мов кораблик. А зараз час відпочити.
І так, молодці. Переходимо до вправи 6 та 7. Прочитаємо повідомлення гаджика. Парасолька захищати від дощ і сонце. Поясніть, чи можна назвати слова гаджика реченням? Ні, звичайно. Тому що немає зв'язку між словами. Зробимо з вами висновок про зв'язок слів у реченні. Перевіримо себе за правилом. Слова в реченні зв'язані між собою, і між ними має бути зв'язок. А зараз утворимо зі слів гаджика речення і запишемо. Парасолька захищає від дощу і сонця. Записуємо в зошит. А зараз наступна вправа номер 10. Нам потрібно поділити речення на слова і записати. І так, перше речення. Перша парасолька з'явилась в Китаї. Друге. Простий робітник зробив її для своєї дружини. Запишемо ці речення в зошит. Для цього зупиніть відео. Переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно виконати вправу 9. Уявіть, що ви в магазині парасольок. Розгляньте їх та яку із зображених парасольок ви би вибрали. Чому? Напишіть про це 3-4 речення. На цьому наш урок закінчено, тому ми з вами прощаємось. До побачення!